Привіт, друзі! Сьогодні я вирішив приготувати чергову страву у цій кімнаті, у нашій залі, яку ще ніколи вам не показував. Ось ялиночка, вона вже засихає і, чесно кажучи, нам її так шкода викидати, що я вирішив її увіковічнити. Дякуємо цьому новому року, Різдву, гарні були свята і е, відповідну страву приготую. До речі, це я виконую прохання телеглядачів, <laughs> YouTube-глядачів. Кара Аманіта, моя одна з користувачів каналу «Смачна країна», попросила: зробіть якусь просту страву, найпростіший рецепт покажіть салату із кореня селери. Ну, я подумав, я б, якби не ця підказка, ніколи б не задумався, що це можна спеціально показувати в рецепті. Але я вам зараз покажу салат, який дійсно роблю ну, майже щотижня для себе, для своєї родини, тому що я селеру дуже поважаю, а робиться цей салат абсолютно просто, так як і просила Кара Аманіта. Ось беремо селеру, це дуже корисний овоч, на всі випадки життя, лікує від купи хвороб. Єдине зауваження, яке я прочитав щодо о, цього овочу, це протипоказане вживання селери вагітним жінкам. Тепер додаємо моркву, каротінчику. Тобто вся робота натерти. До речі, це вперше в житті я в цій кімнаті щось роблю таке кулінарне. Зазвичай ми тут відзначаємо і вже дегустуємо. От бачите, скільки я тут з вами розмовляю? Буквально кілька хвилинок. І найпростіший салат із кореня селери, корисний і поживний, буде готовий. Бачите, дуже зручно. Ми повидаляли серцевинку і на терку тремо, і шкірочка залишається. Тому шкірку не треба обрізати до того, як ми почнемо натирати. Все додаю в одну миску. І у мене залишається ось маленький зубчик часничку. Сьогодні пішов в магазин за лампочками, а купив ось такий сувенірчик. І здається, що... Не здається, я знаю точно, що він діючий, цей предмет. Бачите, магнітик можна на холодильник повісити. А так нарізаємо, натираємо чесничок. Це так, така гостринка. Яка заправка? Заправка – це сік лимона. Бачите, в мене теж така причандала є. Вставляєш лимончик і все дуже гарно видавлюється, вичавлюється.
Далі олія, нерафінована соняшникова або ще краще оливкова. Щодо солі, можете солити, можете ні. Я зараз після Нового року для себе встановив таку два тижні без солі. Тому я солі не додаю, а взагалом то можна додати трішечки солі або соєвого соусу. І все, панове. Шановна Кара Аманіта і всі прихильники здорового способу життя або суперфуду. Ось перед вами прямо ось таке корице за кілька хвилин готовий найпростіший, чудовий, поживний салат із селери, ну і решти інгредієнтів. М-м. Дуже смачно, навіть без солі. Підписуйтеся на канал Смачна Країна. Чекаємо наступного нового року, а я буду разом з сім'єю цю ялинку прибирати. До наступної зустрічі!